Хопа, здорово, мої м, підписчики, друзі. Сьогодні я знімаю ще м, другу серію, як я знімаю е, мильні бульбашки. Сьогодні я буду надувати дуже м, великі. І з вами я, Ростік м, Три п'ятерки. Тобто. А, да, точно, м, три п'ятерки. І з, з вами і ще і ось ще і Мелоді. Ось моя зла пташка, з якою я дружу завжди у Ютубі. Так що м, с- сьогодні ми будемо надувати дуже великі бульбашки. Так що що ж, приступимо. От, бачили яку? Зараз е, ще, ще чотири е, ще чотири бульбашок. І, вс- і, і продовжу ще, ще одну і хва. Вот. Вот, оця ще найкрутіша ось. <clears throat> От, да, ось. Коротше, друзяшки. Так, щас я вам ще покажу ще. Як ми ще ось ще дом ще ось ми вкрасили ось. Он гірлянда он. Вон там. Ще ще і ялинку зараз включу. Зараз вам ще і ноутбук ще покажу. Вон він. Називається Asus Laptop Core i три VivoBook, тобто е, ноутбук Asus VivoBook i три i п'ять. Так що ж, ем, ось.
Ну, коротше, м, друзі, ще на моєму каналі ще шістсот сорок сім ще підписчиків, но колись буде багатіше, коли я буду ще далі ще знімати ще нові відео. Е, і в мене буде дуже багато відосів крутих і у YouTube Shorts, і на YouTube, і, і дуже багато підписчиків. Так що зараз я, я вам ще, ще і колонку ще покажу. І он. Вон мої речі лежать. І стоять ще. От. І ще покажу ще ось ще як. Якщо ще ялинка ще бликає. Ось. Ой. Ось блимкає. От. Отак от вона блим, б- бликає. Ось. Щас я вам ще і свій ще кошелёк ще покажу. Ой. Вон він. Ось. З наклейками. І ще ось ще. І гітару ще ось вам ще покажу. Вон. Ще класно. Ну, мені теж вона подобається теж. М, Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал YouTube. Якщо я буду нові відео загружати. І. Ну, коротше, давайте ще продовжувати відео з бульбашками. Тобто, ой, ще забув ще вам ще показати ще. Ось ще кофту. Е. Топори башку свою. Вон мен. Там внизу вона кофта лежить, якої я там хожу. І он ще мій рюкзак, он ще он з брелками, он ще і з карабінчиками, вон. Вон лежить. Ну, давайте продовжувати відос. Давайте ще одну бульбашку. Надую і все. І будемо наконец-то з вами прощатись, друзі. Ну, ну не журіться, я буду знімати нові відео. <clears throat> Почаще. І буду дуже багато загружати. І в YouTube Shorts, і на YouTube.
І як завжди, ще і з Мелоді. От. І ще ось ще я туди ще підмішав ще м, фіолетове, фіолетове м- мило, щоб ну, ну це щоб бусерки нормально м, надувалися, то я ото рожеву убрав. Ну, давайте і ще два м, надуємо. І будемо прощатись наконець таки. О, зараз я вам ще дуже велику покажу. Вот. От. Медали яку. Ну, зараз я вам ще покажу ще колонку джебельну. От вона така от. Ну що ж, з вами був Ростік Три П'ятерки і зла пташка Мелоді. Ось вона спряталась. І всім пока.